Ну що, революціонери, дочекалися? Вже завтра ми почнемо отримувати нові квитанції за оплату тепла, світла та газу. Українців не врятують ані економія, ані субсидії, тому що в державі банально немає грошей. Це означає, що нараховані і обіцяні вам субсидії не попадуть до різних міських та обласних енергетичних компаній. Через це вам просто перекриють вентилі та знизять напругу.
Що буде далі? Нафтогаз не отримує коштів, він прикручує вентиль підприємствам Теплокомуненерго, а підприємство Теплокомуненерго прикручують вентиль населенню. Нам просто будуть не догрівати теплоносій, не догрівати гарячу воду, насоси не будуть холодну воду подавати на верхні поверхи. Тобто зранку чи з вечора, хто живе на верхніх поверхах, помитися не зможе.
Як пережити зиму при дванадцяти градусах тепла в квартирі? Далі про це в програмі.
Життя у борг.
У мене навіть моєї пенсії не вистачає за все заплатити.
Як вижити при нових тарифах і чи доведеться заради виживання переступити закон? Програма «Гроші» починає комунальне розслідування.
Нужен кто-то, кто и решает эти вопросы, какой-то знакомый.
Який прилад найкраще махлює із лічильниками? Чи вдасться, аби показники скручував вам майстер ЖЕКу?
Хорошая вещь, но попробуйте поставить его на, на, на тот счетчик.
І журналісти рушають у газовий рейд.
Процентов двадцать есть вмешательство в счетчики.
Перевіримо, як зірки платять за комуналку.
Хозяева!
Разом із ростом тарифів обертів набирає підпільна імперія умільців та їх приладів, як скручувати лічильники.
Демонстрируем еще раз, что никакого подвоха нету.
Відповідно до законодавства такі прилади заборонені.
Наша знімальна група вирушила до одного зі столичних ринків. Найбільш ходовий товар тут – неодимовий магніт. Дешево і сердито.
Если обыкновенный, сто гривен комплект, а неодимовый, который посильнее, от трёхсот семидесяти до восьмисот.
Продавці нахвалюють товар. Такий магніт притягне лічильник на електрику, на воду, на газ. Бізнес налагоджений. Тут вам дістануть все, що завгодно. Навіть підберуть персонально під вашу модель лічильника.
Ну, итальянский держит, немецкий держит, защиту же.
Однак магніти допоможуть лише зі старими газовими та електролічильниками.
Электронный даже не, не вздумайте трогать. Русским текстом так, магнит, каждые две минуты высвечивается. Говорит, мы его убрали, магнит. А оно все равно, блин, показывает. То есть приходят там раз в месяц с показания снимать, они, опа, А магнитик-то был.
За втручання в роботу лічильника в Україні передбачені штрафи, і комунальники вже навчилися, як їх вибивати.
У меня один приходил чудак, у него полтора года магнит стоял. Говорит, все было хорошо, частный дом у него. Пошел домой под этим делом. Говорит, открываю калиточку, а они сзади уже ждут Киевэнерго. Здравствуйте, мы тут счетчик проверили, тут на тебе магнит висит. Ну, семнадцать тысяч выписали, а сторговался, на десяти сошлись.
Викликаємо електрика додому і спробуємо вже на місці домовитися з ним відмотати лічильник. Ой, мы вас ждали, конечно.
Да я понял, как бы, ну я...
Розповідаємо історію, що ми дві подружки, живемо разом, сплачувати тарифи нам важко. Треба якось зменшити показники. І показуємо магніт для лічильника, що купили напередодні.
Вы же потом его запечатаете, правильно, чтобы...
Обратно, да. Так, таким как бы занимаются, я такое как бы, ну, не практикую, то есть, и вот эти, если у вас еще бы стоял счетчик здесь, можно было бы что-то мудрить, как бы. А вот эти новые счетчики, понимаете, то есть раньше можно было все такое делать, а сейчас как бы они все новые, они как купюра, то есть они их усовершенствуют.
Виходить, магніт, що ми придбали, можна використати хіба що для холодильника.
Это можно выкинуть, да, уже по сути?
Вот это, ну зачем, это хорошая вещь.
Втім, невже немає жодних темних схем, як заощадити?
Есть как бы, ну, человек, там, допустим, я знаю, он там снимал, там ставил пломбы, то есть, как бы, но, то, ну, это как бы тоже вам не выгодно. Ну, но вам надо будет постоянно снимать, ставить пломбу, а это как бы, ну, не, не, ну, не все пломбы снимаются и стоит это, ну, допустим, сто двести долларов, как бы снять пломбу, поставить, может даже пятьсот, в зависимости от пломбы. И получается, какая вам то экономия.
В інтернеті технобум проти комунальних лічильників. Тут сотні пропозицій, десятки видів апаратів. Для відмотки електричних та газових лічильників є гаджети із жучками, на пультах управління, складні електросхеми із постійним живленням у розетку. Однак експерт над нашими суперпристроями тільки сміється. Каже, всі ці наворочені антилічильники просто не працюють.
Насправді вже давно і спеціалісти, і фахівці вони розвінчали ці міфи. На жаль, це такий банальний лохотрон, обсяг, який заробляють на продажу таких приладів. Він не є великий, він може там складати буквально там, цей ринок декілька мільйонів гривень.
Електрик одностайний із експертами.
А вы знаете, есть штуки еще в розетку вставляются или там жучки?
Это разводняк полный, то есть, как бы оно не работает.
А жучки на, и на пульт?
Ничего не может работать, ну, потому что закон физики никто не отменял.
Як не дивно, та найбільш злісні боржники проживають не в комунальних квартирах, а в маєтках. Багаті вміють рахувати і не гребують забороненими пристроями. Вирушаємо у рейд разом із працівниками Київоблгазу.
Виявили неоформлений об'єкт, незаконна врізка. Приїжджали з пістолетами, погрожували.
Вам погрожували?
Да.
А, чо- а за що?
Тому що ми їх відключаємо.
Не на камеру слюсарі розповідають, люблять заощаджувати навіть зірки шоу-бізнесу.
Приходите в гости.
А співачка Руслана навпаки сумлінна і сплачує вчасно.
У Руслани Лижичко сонячні батареї, тобто вона економить.
Да, вони, вони не користуються газом. Вони газом користуються тільки на плиту.
Під час рейду дехто спілкувався із нами охоче.
Таких візуальних е, пошкоджень на, на лічильнику не виявлено. Скло ціле, пломбочка ціла.
А хтось реагував менш привітно.
Чи виключить камеру просто?
Заборгованість шістдесят тисяч, майже.
Да, на показник. Ми ніколи сюди не можемо попасти, зняти показник. Нас не допускають.
Та здебільшого комунальники цілують двері. Бо, незважаючи на борги у п'ятдесят-сімдесят тисяч гривень, мешканців палаців ці питання хвилюють мало, та й вдома вони бувають рідко.
І так вісімдесят відсотків.
Але як зробити так, аби лічильники вам скручували специ із ЖЕКу? Йдемо домовлятися у ЖЕК.
А где здесь ЖЭК, а?
Просимо за хабар списати нам борг у кілька десятків тисяч гривень. До нас ставляться із пересторогою.
Короче, просто не хочу, это надо с ними решать вопрос.
Але ніхто не відмовляє.
Я знаю, что мы когда квартиру покупали, у меня, у меня жена этим занималась, она через, как это?
Схоже, такі питання тут вирішує тільки одна людина у кабінеті головного інженера.
Вот там вот тетенька, лучше ее никто вам не объяснит.
Купуючи сумнівні прилади на незрозумілих сайтах без адреси й жодних інших даних, пам'ятайте, що у вас більше шансів стати жертвою шахраїв, аніж заощадити, і доведеться платити двічі.
За це, в принципі, може бути і кримінальна відповідальність.